Донецьк підходить до святкування Дня міста в цілому з непоганими показниками соціально-економічного розвитку. Втім, пересічні донечани оцінюють розвиток міста лише вірячи своїм очам. А це і нові сквери, парки, оновлені школи та вулиці. Чи готові об'єкти до свята, перевірив донецький міський голова Олександр Лук'янченко разом з трьома дюжинами журналістів.
Розпочалось усе, як і потрібно, у хронологічному порядку. Зі школи у Київському районі Донецька. Чотириповерхова будівля відтепер відрізняється від усіх інших подібних освітніх закладів міста.
В школе у нас шестьсот шестьдесят пять человек на сегодняшний день, двадцать четыре класса, э, три первых класса, девяносто человек, ждут, не дождутся, когда прозвенит первый звонок. Э, Классы наполнены хорошо, есть украиноязычные классы с четвёртого по девятый включительно. Все образовательные услуги, профильные есть классы, которые требуются жителям микрорайона, мы предоставляем. Учим всех детей. Главное, чтобы они жили в нашем микрорайоне, а мы уже будем развивать способности.
Она идет по пилотному проекту государственного бюджета девять и два десятых миллиона гривен. Э, Выполнено все вопросы, которые здесь э, заменено, заменено отопление полностью, сделан индивидуальный тепловой пункт в середине, поставлены приборы учета, которые позволяют снимать показания и контролировать расход э, тепловой энергии.
У Донецьку шкіл, зведених за цим проектом, чотири. Тепер місцева влада знає на практиці, як їх модернізувати. Знають і як відновлювати палаци культури. В одному з таких готовий до відкриття дитячо-юнацький центр. Тут є балетна студія, зала для конференцій, спортивна та актова зали. Причому остання зроблена за останнім словом техніки. Тут надсучасне звукове та світлове обладнання. Стаціонарної сцени немає принципово, для того, щоб її можна було монтувати у будь-якому зручному місці. Зала вміщує майже чотириста глядачів.
Здесь будет модульная сценическая конструкция, здесь будут переносные облегченные стулья, кресла, и будет как бы торжественное праздничное мероприятие, где будут работать наши коллективы.
Подарунком же для усіх донечан та гостей міста стане оновлена набережна Кальміуського водосховища у Калінінському районі та парк Перемоги. Відрізнятиме його від усіх інших дві речі – чотиритонний якір та перша у місті велодоріжка. До Дня міста на усіх мешканців Донецька очікує не лише грандіозні вистави та концерти, спортивні змагання та різноманітні паради. Ще відкриють новий парк, а у ньому перша у місті велосипедна доріжка. Поки що ми будемо йти по неї пішки.
У парку є все, чого душа побажає: стилізовані скульптури, фонтан, дитячі розваги. Сумно малюкам тут не буде. Родина Козирів тут вперше, але відчуття вже переповнюють.
Мы сегодня пришли на эту часть набережной первый раз. Мы обычно там гуляем. Здесь нам понравилось.
Будем регулярно, красиво, хорошо.
Красиво вид с воды, она же чуть-чуть на возвышении, и песочек очень хороший.
Это как дело благое и необходимо, чтобы детвора не где-то бегала по подворотням, а здесь занималась. Побольше надо теннисных столов, по-хорошему бы и баскетбольную площадочку, и волейбольную.
А за кілька днів приходьте, штучне покриття вже зроблено, залишилось лише стійки з кільцями встановити. Підтягнути фігуру, будь ласка, силові тренажери. Словом, цей парк і набережна однозначно сподобаються багатьом донечанам. А враховуючи те, що роботи ще не завершено, то, можливо, і очільника міста тут зустріти, адже...
Я постоянно, по- постоянно прогуливаюсь там, где ведё- ведутся работы, где э, строится все, где решаются городские проблемы. Поэтому э, нужно работать. Гулять, к сожалению, пока некогда, нужно работать.
Охоронятимуть вже створену красу кінна міліція на велосипедах, тим більше, що велодоріжка вже є, та піші патрулі. І сподіваємось, руку вандалів стримає їхній розум чи совість. Олексій Куделя, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Донецький залізничний вокзал замінували вергунами. Експертів та міліціонерів змусив похвилюватись пакет, який залишив у приміщенні вокзалу один з пасажирів. На місце події негайно прибули керівники лінійного відділу міліції, слідчо-оперативна група, фахівці-кінологи, працівники вибухотехнічної служби, С Б У, М Н С та швидкої допомоги. Втім, після відкриття нічийного пакету з'ясувалася уся курйозна ситуація. За інформацією прес-служби лінійного відділу міліції, у ньому були лише хлібобулочні вироби, зокрема вергуни. Слідча оперативна група спрацювала професійно грамотно, дотримуючись умов безпеки пасажирів і не допустила паніки. На Донецькій залізниці запевнили, що затримок у прибутті та відправленні потягів не було. О дванадцятій п'ятнадцять повноцінну роботу залізничного вокзалу відновили. Одна людина загинула внаслідок Д Т П у центрі Донецька. Автобус сто шостого маршруту, що перевозив людей з Ясинуватої, збив та протяг декілька метрів жінку середніх років. Трагедія сталася на перехресті вулиці Університетська та проспекту Ватутіна. Особа загиблої встановлена, втім ДАІ Донецька подробиць не розголошує. На місці події працювала слідча оперативна група і бригада швидкої допомоги. Щоправда, допомога знадобилася лише водію. На дорозі усюди були розкидані різні газети. Сам же автобус на момент прибуття нашої групи стояв на зустрічній смузі. Ймовірно, він об'їжджав транспорт, який міг стояти на зупинці. Єдиний свідок – дівчина-контролер у шоковому стані і від коментарів відмовилася.
Увага, діти на дорозі! Задля попередження дитячого травматизму на автошляхах та недопущення виникнення Д Т П за участі малечі, з двадцятого серпня у регіоні розпочинаються профілактичні заходи. Про це повідомляє ДАІ області. Адже статистика невтішна. Так, з початку року на Донеччині сталося три сотні Д Т П за участі дітей, у яких сто п'ятдесят чотири дитини загинуло та майже триста було травмовано. Причому близько сімдесяти аварій сталися через порушення дітьми правил дорожнього руху. У таких Д Т П загинуло п'ять дітей та більше п'ятдесяти отримали травми. Два роки без зарплатні. У Горлівці п'ятдесят шість робітників будівельної фірми протягом дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років не отримували зароблене. Загальна сума боргу складає понад два з половиною мільйони гривень. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Горлівки. Поточного року була розпочата процедура ліквідації підприємства, проте борг так і залишився несплаченим. Прокуратурою Калінінського району Горлівки було внесено подання голові ліквідаційної комісії щодо виплати заробітної платні працівникам підприємства у повному обсязі. Наразі робітникам повернуто один мільйон гривень заборгованості. Загальнодержавна виставкова акція «Барвиста Україна» стартувала у Києві. Цьогоріч вона присвячена двадцять другій річниці незалежності України. В рамках заходу виробники зі всіх регіонів держави приїхали продемонструвати свій товар. Під час загальнодержавної виставкової акції проходитиме всеукраїнський конкурс-виставка «Кращий вітчизняний товар року», етнографічна експозиція «Містечко майстрів» та ярмарок до Дня Незалежності України. Головна мета проведення виставки та конкурсу – зміцнення міжрегіонального співробітництва, розширення зовнішньоекономічних зв'язків та сприяння залученню інвестицій в економіку регіонів. Завершиться виставкова акція у п'ятницю двадцять третього серпня. Маленькі, руді та спритні. У Донецькому ботанічному саду справжнє нашестя білок. Раніше рідкісні для нашого регіону тварини зустрічалися у Донецьку рідко, а наразі не лише прижилися, а й адаптувалися до нових умов.
Сотні білок наразі комфортно проживають на території Донецького ботанічного саду. Десять років тому декілька пар з'явилися тут вперше. Швидше за все, вони втекли або їх випустив власник з приватного вольєра. Тож тварини оселилися у ботанічному саду, де для їхнього проживання є необхідні умови, а з часом дали потомство.
Белки питаются самым, самым разли- различным таким вот продуктом растительного происхождения. Это и шишки, и плоды самые разные, семена, и э, почки. Они зимуют у нас в дуплах. Э, Дупла, как правило, те, которые остались от гнездования дятлов. Это ивы, клены и так далее. Иногда они держатся достаточно такими э, М, такими, можно сказать, маленькими стайками на посадках хвойных растений, например, сосны крымской на дендрарии.
Білка європейська звичайна на Донеччині водиться здебільшого у Краснолиманському та Слов'янському районах. Наразі тварини розширюють географію свого проживання та освоюють нові території у Донецьку, переселяючись з околиці міста у центр.
Э, Они очень любопытны, они не сидят на одном месте, и несмотря на то, что здесь прекрасная кормовая база, они проявляют склонность к путешествиям. То есть они э, уже спокойно расселились по Калининскому району, то есть э, на- наши э, ботаники видели их уже и в районе э, парка, бывшего парка Ленинского комсомола, то есть там, там, где находится Донбасс-арена, то есть они добежали уже и туда. Как бы. Но я думаю, будут распространяться и дальше.
Зустріти тваринок більша ймовірність рано вранці або пізно ввечері. Вдень же, коли відвідувачів у ботанічному саду більше, білки ховаються від людського ока. Слід зазначити, що крім білок на території ботанічного саду мешкають зайці, фазани, куропатки, ласки, куниці тощо. Олена Сушкова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
У Донецьку офіційно представлено нового головного тренера національної збірної команди України з хокею. Ним став Андрій Назаров, який водночас є і головним тренером Х К «Донбас». Перші матчі під його керівництвом пройдуть вже двадцять четвертого до двадцять п'ятого серпня у Донецьку.
Перед національною збірною стоїть завдання за два роки вийти до вищого дивізіону. І таке е, доручення сформоване і передбачене у відповідному контракті з головним тренером національної збірної.
Что я как тренер имею на данном этапе? Есть, конечно, травмы ребят, три-четыре человека травмированы. Если они успеют выйти, они сыграют. Если не успеют, то они не сыграют. И многие хоккеисты просто-напросто, так как эти игры неофициальные, неофициальные, мы не можем их выдернуть с других стран. То есть это Белоруссия, Россия, у них свои турниры идут. То есть, ну, мы тоже не увидим многих хоккеистов.
Українські шаблістки на чемпіонаті світу з фехтування здобули командне золото. У фіналі Ольга Харлан, Галина Пундик, Олена Вороніна й Аліна Комащук з рахунком сорок п'ять сорок чотири перемогли збірну Росії. Також Ольга Харлан виграла золото чемпіонату світу в особистому турнірі шаблісток. Нагадаємо, змагання проходили у Будапешті з п'ятого по тринадцяте серпня. По приїзду на батьківщину із перемогою чемпіонок привітав прем'єр-міністр України Микола Азаров та вручив їм урядові нагороди.
Із перемогою глава уряду привітав спортсменок та їх тренера в урочистій обстановці. Він зауважив, що шаблістки мають великі перспективи. Якщо торік для завоювання титулу чемпіонок їм бракувало буквально одного удару, то зараз вони це зробили.
Спорт — дело такое, это могут быть выигрыши, могут быть проигрыши, победа, поражение. Ко всему надо относиться достойно, с пониманием, потому что спорт действительно таит в себе много неожиданностей, ну а победа вдвойне в этих условиях дорога.
Проте разом із привітаннями спортсмени не забувають і про проблеми. Чемпіонка світу Ольга Харлан попросила допомогти прем'єра із завершенням будівництва великого спортивного комплексу у Миколаєві.
Уже возвели стены, по крайней мере, уже все это делается, но говорят, что, ну, насколько я знаю, немного не хватает средств. Нам нужны будут средства на дорожки, на аппараты и, ну, то есть на все тренировочное оборудование, которое должно быть. Ну, хотелось бы вас попросить, чтобы вы в этом вопросе помогли, потому что это единственный, может быть, зал в Украине, который может быть такой вот таких размеров для проведения чемпионатов Украины.
У свою чергу старший тренер збірної з фехтування Артем Скороход також звернувся до глави уряду з проханням.
Первое, конечно, хотелось, чтобы в Киеве у нас был единый центр фехтования, где и сабля, и шпага, и рапира могли все виды тренироваться, которые сейчас на чемпионате мира принесли э, медали.
Прем'єр-міністр України Микола Азаров пообіцяв вирішити ці питання, адже результати українських шаблісток просто блискучі і їх необхідно підтримувати. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, Регіональна служба новин.
Харківський «Металіст» таки не зіграє в Лізі чемпіонів. Відповідне рішення вже вдруге ухвалив арбітражний суд в Лозанні. Тож дискваліфікацію команди не буде призупинено, повідомляє прес-служба клубу. Відтак замість харків'ян проти «Шальке» в наступному раунді турніру зіграє грецький «ПАОК». Остаточне рішення щодо «Металіста» в Лозанні прийматимуть двадцять восьмого серпня, коли розглядатимуть апеляцію харків'ян. Нагадаємо, раніше УЄФА позбавив український клуб права участі в розіграші Ліги чемпіонів, незважаючи на рішення Верховного суду Швейцарії щодо дискваліфікації команди. Це була остання інформація у випуску. Дякую за увагу. Побачимось завтра у цій же годині. Я ж з вами прощаюся. На все добре і залишайтеся з нами.